Слава Україні! Вітаю, шановне товариство. Приємні новини. Порт Кавказ, ви вже знаєте, читали, палає, паром пішов на дно, Конротрейд. І це пальне, яке мало йти на постачання передусім угрупованню військ Дніпр. Це те саме так зване російське військо, яке оперує у нас на півдні нашої держави, зокрема Херсонський, там Запорізький напрямок. Частина з них вже, до речі, 810-та бригада морської піхоти їхала на Покровськ, попала на Курщину і там вже теж горить, палає. Приємні новини. Чи будуть проблеми у військових зараз з пальним? Думаю, що ні. А от у цивільних вони вже розпочинаються, а потім і у військових. Все це лайно могло бути залите у військову техніку. Тепер щось не поїде, все-таки не поїде. Дякуємо силам оборони за чудову роботу. Дякую всім дотичним. Слава нації! Смерть ворогам!
Так, ну, от ви зрозуміли вже, по суті, про що ми зараз конкретно будемо говорити. Вчора в порту Кавказ горів паром з пальним. Горів не так, щоб сильно довго, але надійно. І, в принципі, у нас є дуже багато фото, відео з різних відстаней взагалі, і з пляжу, і прям поряд, прямо так, що геть видно. Тому зараз пропозиція просто їх всі показувати, тому що хочеться наповну. От. Кримський вітер, як
Влад, гортай просто їх, бо їх там реально багато.
так, просто гортаємо, да.
Вони можуть повторюватися.
Чтоб огонь видно было.
Ребят, порт Кавказ опять взорвали. Все горит. Только что.
Музичний супровід ідеальний просто. Десь у них там.
Погоджуюсь.
Це якраз момент вибуху, як я розумію.
Ну, так. Оце мені от дуже подобається і нагадала, пам'ятаєш, цю в Севастополі, ще першу атаку на аеродром Сакі, коли, значить, там пляж, куча росіян, коротше, там отакий стовп диму, вибух.
Так. Угу. Угу. Ось якраз вибух переплутала.
<coughs> Та вони на пляжу, от це там, де було мама, уходим отсюда, дерев'яні домики і все решта.
Так.
Так. Ну, хороший краєвид.
Вражаючі спецефекти, неймовірно. Збройні сили України, вони майстри в таких справах, ми це вже знаємо і дякуємо їм за це.
Да, бачите, це трошки ближній ракурс. Ну, там понятно, що все трясеться. У-у-у.
По нам прилет.
Да, це вже геть близенько. Дуже гарно.
Ракетой. Просто капец.
Ну, і зараз тут, по-моєму.
Да, ну тут трохи повернули, буває.
Ага, ну воно повторюється. Тут що можна сказати? Все, Влад, воно там закінчилось. Ну, це вже було.
Так, саме. Ну,
Я думаю, що картина ясна, зрозуміла. Єдине, що цікаво, бо писали, що значить, ну, на русських пабліках писали, що ракета і Нептун, а потім хтось виклав, ну, я думаю, що це могли, це якась штука, ну, але я просто скажу, що хтось виклав оці вольфрамові шарики, і тут не зовсім зрозуміло, що за ракета. Ну, можливо, ця фотка була, ну, яка в американських ракетах. До речі, американськими ж ракетами можна стріляти по Криму, бо Крим – це Україна.
угу.
От туди далі на Росію поки не дозволяють. Дозволяють користуватися американською зброєю вже в Курську, сказала ця Сабріна Сінг, заступниця речника Пентагона. Але поки це не стосується далекобійних ракет. А що цікаво, що цей паром був єдиним, який міг перевозити, ну, прилаштований до перевезення цистерн з паливом. От, і тепер цікаво, як росіяни будуть вирішувати ці моменти з логістикою, тому що, ну, якщо немає більше паромів, бензин, там, ну, не знаю, керосин, блін, дизпаливо, що ще похідне, нафтові, нафтопродукти, коротше кажучи, їх треба якось доставляти.
Угу.
По Кримському мосту вони стримаються доставляти. Ну, ми ж пам'ятаємо, що там перше влучання якраз було в потяг з теж цистернами, і тому воно було яскравим, таким прекрасним і сильним. От, і залишаються тільки автоцистерни, получається. А автоцистерни – це що? Це отам от по півдню треба їх катити. Ну, коротше, ви розумієте, що це все дуже сильно ускладнює, як правильно сказав Братчук, у військових, напевно, що не буде, бо все ж треба віддати спочатку армії. Про цивільних там ніхто не турбується.
Угу.
Але для мешканців Криму це все, очевидно, що призведе і до ускладнення доступу до палива і до підвищення цін, ну, однозначно, тому що інакше бути не може, якщо от, машина буде об'їжджати увесь Азов і Північне Причорномор'я.
Так, тому це дійсно дуже крута взагалі операція. Вона прямо... Я вже просто не знаю, як мені вже перестати прямо так тішитись, мабуть, і не вийде, тому що кожного дня ти відкриваєш новини і такий, ого, типу, <laughs> тут наступного дня, ого, типу, ого, типу.
Я вже, да, я, до речі, вчора про це думав, що, знаєш, ну, бувають дні, коли от ти вранці прокидаєшся, а, ну, таке, ну, щось зібрати можна, але не яскраві події. Ну, до речі, я тільки за, щоб війна закінчилася, усі наші етери закінчилися, і не буде тоді про що говорити, як це завжди буває після, да, <laughs> можна, да, як там, Одарку і Степана показувати, тих лелек просто в етері.
Звичайно. Будемо про Ну.
Вони, до речі, кажуть, що мені вчора пані редакторка казала, що все, вони полетіли в теплі краї, відчувають уже прихід.
Угу.
Якщо хтось святкує, то підтвердьте або спростуйте мої слова.
Роман із Артемом і Мартою були якраз там, коли їздили до Полтави, і казав, що нема вже їх, на жаль, та, це правда.
А, ну хорошо. Нема. Ну от, значить,
Так, поїхали. Поїхали у відпустку, <laughs> полетіли. Так.
від джерел до джерел, так би мовити, з першого джерела
Так.
засновника каналу ми дізналися, що це правда. Окей.
Стосовно Кримського мосту, ти вже згадав, у нас є супутникові знімки вже, саме от як вони новий пірс влаштовують укріплення саме біля мосту. Зверху це досить гарно видно. От, ну, вони готуються до того, що ми таки будемо атакувати. Не знаю, чому вважають, що саме таким чином це допоможе їм. Та можна вже показувати. Ось як ви бачите, вони паралельно будують якісь конструкції, які, очевидно, мають забезпечити для них можливість перетнути цей міст, чи що це конкретно буде, ще до кінця не зрозуміло. Схоже на паралельний міст, який буде йти вздовж типу такого формату, або це просто загороджувальна якась така оборонна конструкція, чи що. Ну, одним словом, будується.
Я не знаю, як це коментувати, хай військові розбираються з тим Кримським мостом. Ну, я так розумію, що якщо це конструкція на воді, то це проти оцих безекіпажних катерів, проти Магур там і,
Угу.
ну, скажімо так, того, що пливе.
І бейбі. Так.
Але як вони от мене завжди цікавило, коли там у них небезпека, небезпека небезпечна, от якраз яка була при цьому, При ураженні цього, значить, Кавказа, вони пускають дим. І я от думаю, а ракета коли летить, ну а що їй дим? У неї є координати, і цей дим, це ж не Друга світова війна.
Мгм. Ну так.
Коротше, не знаю. Ну, дуже хочеться, щоб в цьому році воно поламалося, бо це незаконна архітектурна форма і споруда. От, тому її там не має бути. Яка ще екології, говорячи про екологію, шкодить?
Так, це однозначно так, і взагалі це було б дуже логічним продовженням цього серіалу вибухових оцих історій <laughs> у нашого ворога.
Ну так.
От зараз прямо аж хочеться, аж всією душою прагнеш, щоб зараз ще рухнув той міст. <laughs> От прям чесне слово.